Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті аксіомка, е, моделька. Модель I S M P P T B F P п'ять тисяч Silver and Black. Е, має такі от характеристики: потужність п'ять кіловат рівно, п'ять тисяч вольт ампер рівно. По сонцю теж п'ять тисяч ватт. Коротше, ідеальний варіант. Інвертор гарний, файний, все працювало добре, чудово, ідеально. В один прекрасний момент клієнт вирішив підключити сонячні панелі від зеленого інвертора, який працював на зелений тариф, підключити паралельно до цього інвертора. Ну і вони, типу, він встиг з'єднати тільки мінус між інверторами по сонячним панелям, і відбувся вибух. Після чого інвертор не працює. Розбираємо. До речі, монстр тяжкуватий. Має вентиляційки стандартно збоку і ще є вентиляційні отвори для затягування повітря охолодження ззаду. Це цікаво. Всередині інвертор монстр повний фарш, ем пе пе те-шка, зовнішній дросель на ем пе пе те, плата швидкого перемикання між мережею та споживачем. Е, ну, то і все, в принципі. Ну, сподобалося, що? Сподобалось те, що є охолодження ззаду, тобто затягує повітря не тільки по бокам, а ще й ззаду підтягує, то воно якби більш ефективно, я вважаю. Так, на ем пе пе те транзистори цілі. З ними нічого не трапилось. Отже, несправні можуть бути тільки лише оті силові. Або по акумулятору. Так, тут у нас така цікава перехідна модель. Знизу чотири транзистора, стандартно діодик, і два йдуть комутаційні на зарядку, ну і типу в обидві сторони, ті що комутують. Ну це більш по зарядці. Два в паралель, два транзючка. І тут якби одного транзюка начебто немає, і немає ні дорожок, нічого там. Ну, радіатор видно з такого, що і прокладка, ну, універсальна. От, а тут у нас нема куска транзистора. Відпало чогось. Не знаю, чому відпало. Може, хто знає, в коментарі напишіть, будь ласка. Так, низьковольтні теж. Щось з ними не в порядку трапилося. Коротше, роботи достатньо. Так, що скажу загалом про аксіомку B F P п'ять тисяч. Е, лакування файне, детальки, компоненти запаяно файно. От олово нормально накладено, ніде нічого не, не відвалюється.
В принципі, непогано. Зібраний непогано. Маленькі транзистори я випаяв. Ось вони лежать. До речі, які там встановлені були. Це є вісімдесят п'ять та шістнадцять. З пошкодження е, затворні резистори вийшли з ладу, їх заміню. двадцять два Ома. І потрібно буде. А я не знаю, як її запустити. Ця, ця схема, здається, запускається лише коли. Тут драйвера такі специфічні, лише коли в роботі можна запустити, перевірити. Тому, мабуть, мабуть, так і зроблю. Відновлю затворні і буду надіятися, що решта ціле. Перевірю транзитюки на розкачечку. А думаю, як зроблю? Впаяю чотири штучки для того, щоб отвори я вже пробив, щоб їх не, не перепаювати. Впаяю чотири штучки на кожне плече на радіатори і спробую на них запустити. Да, і до речі, якщо у нас немає осцилографа, а є лише досвід, то ми можемо перевірити драйверки, порівнявши між собою ножки, першу, другу, другу, третю. Ну, розуміючи, що три штуки в нас ці паралельне живлення в них, в цих двох роздільне живлення. Якщо показнички там відрізняються один-два мілівольта, то в принципі можна казати, що все окей. Так само, відповідно, і по цій частині. У даному випадку тут стоять оптодрайвера, і вони не дають заміряти, ну, адекватно поміряти звичайні драйвера. Тут керування таке собі специфічне. Тому, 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 тому так. По цій частині перевіряється, порівнюючи між собою ножки, потім е- візуально оглядаються резистори, як бачимо, от сорок сім Ом. Ну і могаплик. Сімірки немає, сім вигоріло. Цей сорок сім Ом нормальний. Я міняю, в даному випадку поміняю всі чотири, мені в принципі не складно. Хоча кожен робить по-своєму, як йому зручно. Деякі, бачив, ставлять виводні резистори, в принципі, нуль сто двадцять п'ять теж варіант. Хоча індуктивність там буде більша і воно буде більше е, срати в затвор з плесками. Коротше, я не втерпів, паяв всі транзистори як є. Вам раджу набратися терпіння, тому що з мене ви будете сміятись, якщо, якщо це все щастя згорить. Ну що, той, хто спішить, той людей. <clears throat> Думаю, ви розумієте. Поїхали. Так. Чотири. Три. Два. Один.
двісті тридцять. Нічого собі. Навіть не вибухнуло. Вентилятори на максимум, це зрозуміло, бо ем пе пе те-шку я не підключив. Ну що ж, збираю та й тестую вже в роботі. Так, зібрав, наче все працює нормально. Єдине, бачу, що по П В показує чомусь вісімдесят вольт і типу очікує підключення сонячних панелей. Коли я притуляю тестер для замірювань, щоб заміряти напругу, от, наприклад, я хоп, і міряю. Чекайте. От пішло шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. І тут зникає сонечко. Забираю щупики. Нема, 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 нема. Бац, вісімдесят вольт. Дивно. Так, від акумулятора такого глюка немає, не присутній. Це від перетворювача тільки був такий глюк з панельками. Що ж, спробуємо підгрузити. Дивимось на панельку. Раз, два. О, пішли вентилятори на обдув. Подивимось, що по споживанню. Один кіловатик. Ну, хай собі поганяє, підрозряде батарейку. Так, пройшло півгодини. В кімнаті Ташкент. Ледь дихається. Кіло двісті, сорок чотири і шість вольта. Якби все нормально. Так, тест на зарядочку. Впихуємо в розетку. В очікуванні бубухка. Що у нас тут? п'ять, чотири, три, два, один. І що? Ай-яй-яй, як харчить. Наче нічого. Струм зарядки десять ампер. В меню виставлено десять ампер, то стільки і заряджає. Ну що ж, а тепер е, відтестуємо ППТшку. Мій кіловатний блок живлення виставлено на п'ятсот ват. Підключу, подивимось, чи працює сонечко. Саме цікаве ж. Так, запустив. Засвітилося. чотири, три, два, один. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
І навіть зарядка пішла. п'ятсот сімдесят п'ять ватт. триста п'ятдесят дев'ять. Ну, коротше, наганяє потихеньку. Да, піднімається. Піднімається. чотириста сімдесят ватт. Ну, приблизно знайшло ту точку М П П Т. Десь близько п'ятсот ватт воно собі підтримує.